Так, друзі, привіт! Продовжуємо огляд сортів фундука. Мене просили зазняти сорт трапезунд. Тут у мене три кущика є, які вже плодоносять. Начнемо із їх. Це, правда, чотирьохрічні кущики, і вони тільки-тільки вступають в плодоношення. В прошлому году було сигнальне, а в цьому году вже більш-менш трішки щось там зарядили. І ще плюс, бачите, тут вирощується заматочник, вирощується саженці. Зараз ми почнемо із маточника, подивимося, який врожай на маточнику. І потім перейдемо на шестирічний кущ, верніше не кущ, а штамб фундука сорту трапезунд. І глянемо різницю між чотирьохрічним кущиком, верніше, да, чотирьохрічним кущиком, який сильно обрізається і біля його вирощуються саджанці, і на кущик шестирічний, якому тільки на вирощування горішка. Тут не сильно так ми зможемо побачити, але завантаження горіхом є. Де-не-де чотирьохрічний вже показав трішечки нам горішка. Зараз ще пошукаю. Ось сюди. Прекрасно заложив. Так, наступний кущик. Є ось загрузка. Горіхи присутствують тут ось. Тут ось горіхи. Де-не-де пообривали листя. Всюди. Як бачите, тут. Тобто на чотирьохрічному кущику плюс вирощуються саджанці. Горіх є. Якщо вирощувати його вже правильно і під горіх з деякими маніпуляціями, я там вже буду показувати, так, то горіх буде по-іншому себе, цей сорт по-іншому себе буде показувати. Ось, наприклад, ще один кущ, третій. Там далі кущі оновлюються з тими ж маніпуляціями, що я і розповідаю, то там ще горіхів немає, і їх в ближайших годів два не буде. Але суть не в тому. Тут прикол в тому, щоб правильно його стартанути, цей сорт, і він потім вже буде давати. Чотирирічний, і тут вже ось такі закладки, але це сорт, верніше, це тут вирощуються саджанці. Наша задача определиться, либо ми вирощуємо горіх, либо ми вирощуємо саджанці. Якщо ми вирощуємо саджанці, то деякі хочуть і саджанці виростити, і горіх гарний мати. Треба за двома зайцями поженешся, того толком не буде і того толком не буде. Тому тут треба определятися, що ви хочете мати від цього сорту. Якщо ви хочете мати від його гарний горіх, то на саджанці можете особливо не надіятись. Або якщо будете вирощувати саджанці під ним, як я, то горіхів багато мати не будете, тому що його потрібно обрізати. Так, це три кущика я вам показав, де вирощуються саджанці. І зараз ми перейдемо до тих кущів, де тільки горіх. Побачите різницю. Вони на рік старші, да, тут спорити не буду. Але там з проведенням деяких маніпуляцій горіх зовсім інший. Там, до речі, є і один із чотирьохрічний такий самий. Але ми зараз подивимося. Переходимо на штамби, де вирощується тільки горіх. Переходимо до п'ятирічного кущика, під яким тут буквально 3-4 саджанця вирощується, то, можна сказати, не вважається. Вроді би так дивишся, і горіха не видно. Ну тут з проведеними маніпуляціями можемо ближче підійти і подивитися, що тут робиться, який тут горіх. Як бачите, отак піднімаємо. І тут у нас починається карнавал. Тут, всюди горіхи просто море. І це штамбове формування. Тут ось який кожний листочок підніми, і там горіх. Сюди. Переходимо сюди.
І так з кожної сторони, друзі. Тому фундук трапезунд, в принципі, я ще ж хотів би сказати, що я в Чернігівській області. Тут же ж найтакий небезпечніший клімат для цього сорта. Але я все-таки знайшов для його спосіб вирощування. Горіхів повно. Нагнемось. Не знаю, чи буде видно. І так везде. Ось веточка. Горіх, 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 горіх. І не маленький. Зараз це ми з вами тільки передивилися з одної сторони. Ось це. Горіх, горіх, горіх. Тобто в мене навіть я не знаю, що вам сказати. Верніше, я то знаю, що сказати, як його виростити. Просто деякі пишуть, що воно не рентабельно. Може і не рентабельно. Ну, але горіх каже сам за себе. Правда, було потрачено лишніх 2 роки, щоб дійти до цього. Але лучше я не проти потратити на вирощування 2 роки, щоб мати такий врожай. Ось що. Тут персик рядом ще росте, так трохи мішає. Ось це. Теж. Ну це і остання сторона, це тільки один кущ ми з вами обдивились. Ну і рядом ще один можемо глянути. Теж інший кущ. Тут та ж сама картина. В принципі. Що ми не думали, що тільки так один кущ загрузився ось.
Переходимо сюди. Будь ласка. Будь ласка, ось веточка. Тобто сорт має право на життя. Я не знаю, чому його так не люблять. Можливо, вони трішечки не продумали те, що не всі сорти можуть просто стріляти там з другого, з третього года і тільки посадив, називається, і забув. Над деякими, як над дітьми, над деякими потрібно провести трішки довше. Ось, наприклад. Трішечки потрібно полілеять, і горіх буде. Провести, як я кажу, деякі маніпуляції. І все у вас буде добре. Горішки будуть обов'язково. Не можна казати, що цей сорт созданий тільки для Крима і все. Країна у нас одна, Крим — це теж Україна. Не така вже велика і різниця у нас як в кліматі, так і в часу. Буквально просто що тут у нас є зворотні заморозки, але всі рослини бояться зворотні заморозки, не тільки фундук трапезунд, і як і над усіма іншими рослинами, іноді потрібно проводити якісь маніпуляції, які дають їм кращий розвиток. Так і з цим сортом. Не всі сорти можуть плодоносити так, щоб ви хотіли, і нічого, щоб з ними не робити. Бачите. Все є, все хорошо. Так і всі інші сорти, які я перед цим знімав, ще планую знімати. І Караманівський, і Шедевр, і так далі. Все круто росте. Просто над кожним сортом є робота, яку потрібно виконати. Та й все. І ще вибирати треба, як я перед цим сказав, що ви хочете, чи саджанці, чи горіхи. Тому що того і того за двома зайцями поженетесь, толку не будете мати. Поки що все, що хотів сказати, друзі. Всім гарного дня, мирного неба. Ну і, звичайно, перемоги нашій країні. З приводу саджанців телефонуйте, але Трапкрим вже теж ось замовлений. Але ще є вибір великий. Не тільки на Трапкриму, а світ зупинився. Гарного дня!